Едем. Відчуй життя без алергії.
Тим часом у нас є реакція Кирила Буданова на чутки про його смерть, які вкидали російські пропагандисти усі ці останні тижні. З'явився ексклюзивний коментар Кирила Буданова для видання «Київпост», де Буданов висміяв спроби російської пропаганди усіх переконати, що з ним щось не так, що він у комі чи важко поранений, що відео з ним – це штучний інтелект. Вже з'являлися подібні вкиди про Залужного. Пам'ятаємо, як російська пропаганда мусолила цю тему, що усі кадри і відео з Залужним – це якісь консерви чи згенеровані штучним інтелектом. Зараз вони кажуть, що це двійники вже. Оцей кадр, це відео, яке з'явилося з передової з Залужним от учора, то вже доводилось читати російську пропаганду, яка пише, що це двійник Залужного. Так, ну, стосовно Буданова, то його коментар, якщо його зацитувати, коментар для «Київпост» звучить так. Зараз в Україні створено спеціальний загін безсмертних командувачів: Валерій Залужний, я, Степан Бандера, Симон Петлюра, Іван Мазепа. Тому в росіян і їхніх пропагандистів ще буде дуже багато роботи у нервовій істеричній обстановці. Загін безсмертних буде серед ночі приходити в сни до російських обивателів, які прагнули захопити Україну і їх кошмарити. Ну, такий з гумором коментар. І дійсно російська пропаганда, як то кажуть, рук не опускає, працює в поті чола, намагається згенерувати якнайбільше фейків, брехні і вкидів, щоб усіх навколо дезорієнтувати, деморалізувати. Така їхня робота цих похиків, зрештою. І ми бачимо, що у нас є нові зразки цих перлів від російської пропаганди. Ось Соловйов виступав учора у своїх ефірах і заявляв про те, що російська армія найкраща в світі, найсильніша, непереможна, і що її ще будуть вивчати у підручниках усього світу. Хочеться додати дійсно, що в підручниках з анатомії наразі будуть вивчати російську армію, бо поки що вона надається лише для цього предмету, для цього напрямку досліджень. Ну, але можемо почути думку головного російського пропагандиста про те, що зараз відбувається на фронті.
То, что сейчас происходит на фронте, я вам точно говорю, вот почему у западников истерика? Потому что мы видим, как куется армия нового типа. Армия победителей. Лучшая армия в мире. То, как сейчас воюют наши солдаты и офицеры, это еще будут изучать во всех академиях мира. То, с кем воюет наша армия, давно не Украина.
Ну, знову та сама коломийка про те, що не з Україною вони воюють, що вони воюють там з НАТО, з Америкою, з глобальним Заходом і так далі. Одні це говорять, інші заперечують. Ми чули від Пригожина зовсім іншу думку, що з Україною воюють і українці воюють добре. Не можуть там між собою вони у тому навколо кремлівському таборі порозумітися і вкидають якнайбільше версій, щоб знову ж таки усіх Навколо дезорієнтувати, але в академіях світу, звичайно, що будуть вивчати бойові дії, плани, які там малював собі Шойгу з Герасимовим на окупацію України, і як ці плани з тріском провалилися. Будуть це вивчати як зразок грандіозного фіаско величезної за кількістю армії, оснащеної величезною кількістю різної зброї, яка не зуміла виконати от завдання, яке вони собі ставили на 3-4 дні, так, окупувати Київ, Україну і так далі. Тобто, звичайно, що ця війна війде в історію і буде вивчатися ще довго різними і різними закладами відповідними мілітарної підготовки і освіти. Просто трохи не в тому ракурсі, як собі Соловйов це уявляє.